Коли ми затвердили стратегію розвитку Калуської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року, одним з пунктів було влаштування автостанції. Так? І, чесно кажучи, спочатку всі сміялися, бо казали, що бюджет Калуша не витягне цей проект. Ну, всі пам'ятаємо ту стару, то навіть не автостанцію, навіть не автозупинка. Ну, це просто місце для зупинки автобусів, де підбирали людей, де, чесно кажучи, я жив в тому будинку роками, де, ну, це створювало значні незручності для тих мешканців того будинку, тому що, на жаль, дуже багато людей справляли свої потреби, ну, під тим будинком. Створювали дуже багато незручностей для мешканців міста, мешканців навіть того будинку, де живуть люди. І коли прийшла така хороша ініціатива за рахунок приватно-державного партнерства, так, будівництва автостанції, ну, звичайно, що це пішло на ура, тому що ми, як Калуська міська рада, ми виділили земельну ділянку, вони за свої кошти, інвестори, збудували автостанцію, збудували, практично зробили весь благоустрій, і практично ми зараз обійшли, подивилися, дійсно чисто, гарно, автостанція прибрана. Так. Звичайно, що це є тестовий період, на цей тестовий період ми попробували різні варіанти. Зараз ми вже таки пробуємо варіант, коли ми заключили договір, ну не ми, автостанція заключила договір по співпрацю з ТОВкою, так, яка має відповідний досвід роботи, так, яким чином організувати перемовини з перевізниками, залучення додаткового транспорту, так. І практично для калуського бюджету це дуже добре, тому що, ну, ми не планували тут заробляти кошти. Ми більш так планували, то, щоб забрати ту стару частину автостанції, зробити нормальні умови для людей, щоб вони могли нормально сідати автобус. Так, тобто ми не намагалися заробляти кошти. Відповідності, всі витрати, які зараз несе автостанція, якраз вони покриваються цим договором про співпрацю. Вони оплачують все, і комунальні послуги, і зарплату персоналу. Ну, для нас це чудово, і бачимо, що нормалізували рух автобусів. Ну, звичайно, є дуже ще багато питань, які нам треба вирішити. Питання, зокрема, заїзду сюди наших автобусів міських розробляємо, тому що питання досить складне, питання буде лише вирішуватися на рівні проєктантів, тому що немає чітко сказати, можна тут робити чи не можна, тому що у нас є тут три варіанти, але то не факт того, що вони, ну, будуть дозволені проєктним інститутом.
Плануємо, що облаштувати накриття, тому що багато звернень від людей. Власне, на території автостанції планується доставити ще декілька лавочок і ще дорожні знаки. Ми не доставили, ще над цим працюємо. Звичайно, себе виправдало, тому що ну, Калуш давно потребував сучасної автостанції. Таке місто досить, ну, на рівні області велике, а не було повноцінної автостанції. Ну, слава Богу, відкрилося, пробуємо працювати.
Це як буде таким своєрідним другим центром міста Калуша, тут буде багато людей приходити. Ну і наша задача зробити тут більш-менш комфортабельні умови для наших мешканців.